Місто Чернівці, парковий проїзд, хороший район, поруч знаходиться лазерна мікрохірургія ока, магазини близько, напрямок Південно-Кільцевої, тренажерний зал, універсам. Далі знаходиться школа, є стадіон, дитяча площадка, садик поруч, тенісні корти, будинок дев'ятиповерховий, однокімнатна квартира в дев'ятиповерховому будинку, дев'ятий поверх, хороший район, транспортна розв'язка, поруч парк, озеро, коридор, є місце для шафи, в якій можна зберігати деякі речі, вхідні двері дерев'яні, підлога дерево, стіни пофарбовані. Загальна площа 33,6 квадратних метра. Санвузол спільний, є раковина, ванна, частково керамічна плитка, частково побілка, електричний бойлер, лічильник на воду, кухня близько 6 квадратних метрів, підлога дерево, стіни пофарбовані, електролічильник, витяжка, робоча стіна, керамічна плитка, вигляд з вікна, столярка повністю дерево, спальня кімната, підлога дерево, опалення центральне, стіни, стеля пофарбовані.